Вітаю, колеги! З вами Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи враховує ФОП платник єдиного податку до загальної кількості осіб, що перебувають з ним в трудових відносинах, осіб, які залучаються за цивільно-правовим договором, приміром, за договором підряду? Я рекомендую ФОПам, друга група, у яких є обмеження на кількість працівників, дослухатися до консультації податківців Чернівецької області. В ній зазначено, що відповідно до пункту 291.4 Податкового кодексу однією з умов застосування спрощеної системи оподаткування для ФОПів є обмеження кількості найманого персоналу. Для ФОПів-платників єдиного податку другої групи кількість осіб, які перебувають з ним в трудових відносинах, одночасно не перевищують 10 осіб. Отже, є обмеження не більше 10 осіб. Причому зверніть увагу, в підпункті 291.4.1 відразу зазначено, що до цієї кількості осіб 10 осіб не враховуються особи, які перебувають у відпустці по вагітності та пологах, догляду за дитиною до 3 років і, відповідно, ті особи, які мобілізовані під час воєнного стану. Чому? Тому що на ці місця, як правило, ФОПи беруть інших працівників, щоб не було задвоєння. Отже, чітко маємо розуміти, трудові відносини не більше 10 осіб, не включаємо, я назвала категорію осіб 291.4.1. А отже, якщо ФОП перевищує чисельність фізичних осіб, які перебувають з ним в трудових відносинах, то відповідно такі ФОПи зобов'язані, маючи порушення, перевищення критерію кількості осіб в трудових відносинах, зобов'язані з першого числа місяця наступного за податковим звітним періодом, в якому допущене таке перевищення, перейти на сплату інших податків та зборів. Це передбачено безпосередньо під пунктом 6, підпункту 298, 2, 3 Податкового кодексу України. А далі податківці аналізують можливість залучення персоналу до виконання певних робіт. Договори з громадянами на виконання їх праці укладаються за трудовими або цивільно-правовими договорами. Згідно із статтею 21 КЗПП, трудовим договором є угода між працівником і роботодавцем, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою, а роботодавець зобов'язується виплачувати працівнику заробітну плату, забезпечувати умови праці, необхідні для виконання роботи, передбачені законодавством про працю, колективним договором, угодою сторін. Тобто весь комплекс трудових гарантій, охорона праці, все те, що передбачено за КЗПП та профільним законодавством в межах трудових обов'язків має виконувати роботодавець. За договором підряду або цивільно-правовою угодою оплачується не процес праці, а його конкретний кінцевий результат, який визначається після закінчення роботи, оформлюється актом приймання передачі виконаних робіт чи наданих послуг, на підставі акту здійснюється виплата винагороди.
Це передбачено статтею 837 Цивільного кодексу України. А отже, податківці зазначили, якщо фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, укладає договір, який передбачає оплату процесу праці, тобто містить ознаки трудового договору, то такий платник єдиного податку враховує працівників, яких залучає за таким договором до загальної кількості осіб, що перебувають з ним в трудових відносинах. Якщо укладений договір відповідає нормам договору підряду, тобто цивільно-правовому договору, то підприємець, платник єдиного податку, не враховує працівників, яких залучає за таким договором до загальної кількості осіб, що перебувають з ним в трудових відносинах. Оця консультація, вона є дуже важливою, тому що доволі часто ФОПи задаються питанням, чи можна на певний обсяг робіт залучати фізичних осіб за ЦПД договорами, тобто за договорами цивільно-правового характеру. І доволі часто роблять помилки, залучаючи за такими договорами продавців, працівників ресторану, іншої сфери обслуговування, водіїв. Тобто там, де виконується не разовий обсяг робіт, наприклад, на період заміни працівника, який знаходиться у відпустці, а коли такий обсяг робіт виконується постійно, з місяця в місяць, такі працівники підпорядковуються правилам внутрішнього трудового розпорядку, але це називається цивільно-правовим договором з позиції укладеного на практиці. Отут зверніть увагу, чому податківці зараз стали піднімати це питання? Тому що якщо договір цивільно-правовий буде перекваліфікований в трудовий, то відповідно що? Заднім числом можна буде зняти ФОПа з платника єдиного податку. Тому будьте дуже уважні, коли ви обираєте обсяг робіт, на який ви залучаєте ЦПД, термін, на який ви укладаєте цей ЦПД. Ну і, звісно, ми маємо також з вами розуміти, що податкова не має права перекваліфікувати ЦПД в трудовий договір. Маючи практику багаторічну перевірки держпраці, а це був період до воєнного і до ковідного часу, таку перекваліфікацію проводилась тільки за рішенням суду. Але в будь-якому разі, якщо, наприклад, податківці будуть мати бажання подати до суду на перекваліфікацію, суд буде досліджувати саме ваші укладені договори. Буде дивитися документи, чи відправляли, чи не відправляли у відрядження, чи платили винагороду як заробітну плату, чи людина виконувала роботу і послуги в межах часу роботи, який визначається для працівників. Тобто будьте дуже виважені, коли ви укладаєте договори підряду. Вони не завжди можуть бути засобом оптимізації, вони ще можуть бути і засобом втрати єдиного податку, якщо це буде згодом доведено за результатами перевірки судовими рішеннями. Тому врахуйте це в вашій практичній роботі.